В даному відео я хотів би надати відповідь на важливе питання, яке ви піднімаєте в коментарях до наших попередніх відео, які стосуються, власне, змін останніх щодо абзацу 11 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Нагадаю, що законопроектом, який було підписано президентом 30 червня, було внесено зміни до абзацу 11 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка дещо звузила права наших громадян щодо отримання відстрочки. Так, не тільки ті громадяни, які просто мають дружину з інвалідністю, чи, відповідно, своїх батьків, чи батьків дружини з інвалідністю першої та другої групи можуть мати право на відстрочку, а тільки в тому випадку вони мають це право, якщо немає інших осіб, які згідно закону зобов'язані утримувати таких осіб з інвалідністю. Зрозуміло, що якщо читати прямо дану норму, то вбачається, що 90%, якщо не більше, тих, хто подав уже на відстрочку, реалізував своє право, то що втрачають своє право на відстрочку. Так, забігаючи наперед, я надам відповідь. Ви, якщо ви це зробили, і ви не підпадаєте під нові критерії, ви втрачаєте право на дану відстрочку. Чому це так? Справа в тому, що є теорія, а є практика. В теорії дійсно було звужено права. І ми знаємо про те, що Конституцією заборонено приймати закони, які звужують права. Разом з тим, у нас немає якогось інструменту, який би швидко дав можливість довести неконституційність прийнятого закону, який звузив дані права. З іншого боку, якщо ви говорите про те, що закон не має зворотньої сили, в даному випадку через звуження прав у вас збільшилася якась відповідальність тощо, це не так. В даному випадку до даної норми ніякого відношення даний законопроект не має. Чому це так? Справа в тому, що якщо подивитися, звернути увагу взагалі на статтю 23, не тільки яка стосується абзацу 11, а взагалі на дану статтю, там написано про те, що військовозобов'язані або резервісти мають право на відстрочку у наступних випадках і перечислені критерії, в яких випадках мають право на відстрочку. Там ніде не зазначено, що ця відстрочка надається на 6 місяців, чи ця відстрочка видається там на місяць, чи на будь-який інший термін. Там написано, що вона надається в тому випадку, поки ви відповідаєте певним критеріям. Якщо, відповідно, ви перестали відповідати певним критеріям, відстрочка не надається.
Власне, в даному випадку ми неодноразово говорили в відео про наступне. Якщо у вас є відстрочка від мобілізації, треба розрізняти відстрочку від мобілізації і у вашого обов'язку реагувати на повістки, тому що повістки стосуються уточнення даних, власне, організації та ведення військового обліку, а відстрочка стосується мобілізації. Тому, якщо вам при наявності відстрочки вручають повістку, ви зобов'язані відреагувати на неї і прийти і уточнити військово-облікові дані. Що буде на практиці зараз? На практиці зараз відстрочка зникає при, власне, тому випадку, коли ви не підпадаєте під певні критерії. Однак ТЦК, не вручивши вам повістку, не викликавши і не уточнивши військово-облікові дані, не може взяти і дану відстрочку якимсь чином скасувати. Тому при врученні, власне, вам повістки, чи при будь-якому іншому варіанті, наприклад, ви самі прийшли чогось ТЦК та СП для уточнення військово-облікових даних, буде перевірятися знов факт наявності у вас відстрочки. Станом на зараз, тоді, коли ви прийшли, і станом на зараз ви не будете підпадати під дані критерії, а відповідно ви не будете мати право на відстрочку. І відповідно той печаточка та, чи той штампік, який у вас був у військово-обліковому документі, чи довідка, яку вам до цього видавали, вона буде скасована. Ви будете виключені як особа з відстрочкою з відповідного єдиного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Ви не будете мати право на відстрочку, якщо ви не відповідаєте цим критеріям. Надіюсь, це зрозуміло. Ніякого відношення до того, що закон не має зворотньої сили, до даного випадку мати не буде. І відповідно ніяким чином ви саме на цій підставі, через суд чи в будь-якому іншому випадку не встановите це. Давайте візьмемо звичайний приклад, який просто по аналогії права буде діяти. Ви були студентом, вам надали право на відстрочку, але ви перестали з тих чи інших причин бути студентом. Наприклад, вас виключили або ви закінчили навчання. Ви втратили право на відстрочку? Втратили. Ви вже не студент. Якщо навіть довідка була видана на 6 місяців, але після 3 місяців ви перестали бути студентом, відстрочки вже немає через 3 місяці. Ви 3 місяці правомірно покористувалися цією відстрочкою, після цього ви перестали її мати. Якщо ви, наприклад, опікувалися літньою людиною, але, не дай Бог, ця літня людина померла. З смертю цієї людини ви втратили право на відстрочку. Якщо ваша дружина була інвалідом третьої групи, але вона вилікувалась, їй не продовжили інвалідність. В цьому випадку з моменту, коли вона перестала бути інвалідом, ви втратили право на відстрочку і так далі. Тобто треба розуміти, що в даному випадку кожен раз ця відстрочка буде перевірятися знову і знову оновленням військово-облікових даних, наявність права на цю відстрочку. Як тільки ви перестанете відповідати цим критеріям, ви втрачаєте на неї право.
В будь-якому випадку, якщо ви не згодні, наприклад, з подібною позицією або з тою інформацією, яку я вам надав, пам'ятайте одну дуже важливу річ. Ви завжди, якщо ви впевнені собі, можете доказувати свою правоту, доводити її в суді. Якщо ви прийшли за відстрочкою, бо ви впевнені про те, що ви її маєте, а насправді, як показує практика, ви, можливо, навіть маєте і по новому критерію право на відстрочку, але ТЦК не буде з якоїсь причини враховувати дане право і надасть вам відмову від надання відстрочки, ви можете оскаржити дану відмову протягом встановленого законом терміну відповідному адміністративному суді. Пам'ятайте це і боріться, як завжди ми говоримо, борітеся та поборете. Дякую за увагу.